Мене звати Володимир Залежний. Сьогодні в мене дуже велике свято. Сьогодні в мене в центрі випускний. Проходив службу на війні, 12,5 роки провоював. Приїхав в той центр, взагалі я дістав інсульт, мої сказали, поїдеш десь віддихнеш. Я хотів взагалі зробити собі смерть. Такий випадок в мене був тяжкий, бо я ходити не міг, говорити майже не говорив, я думав, далі так жити не можу. І мої вчасно зупинили мене і привезли мене в цей центр. Я приїхав сюди, я взагалі майже не говорив, майже ні з ким не спілкувався, нічого. Думав, куди мене привезли, в якусь казку. 2 роки проходив реабілітацію і навчило мене. Мене дуже багато поміг мені, молитва дуже багато мені допомогла. Я колись не молився взагалі ні разу. Тут навчився і молитися, і з людьми спілкуватися виразно. Дуже добре, що я повірив в Бога і в вищу силу. Мене то змотивувало. Я сьогодні закінчую центр. Дякую вам.